Зі зброєю у руках він до останнього подиху стояв на захисті країни, захищав родину від російської агресії та щиро вірив у перемогу. шостого жовтня в військовій медсанчастині зупинилося серце старшого сержанта Костянтина Антонцева. Від імені всієї Кам'янської громади щирі співчуття рідним та близьким померлого воїна у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов. В останній шлях нашого земляка-героя провели на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Костянтин Антонцев народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році закінчив П Т У номер двадцять три. Упродовж тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого років проходив строкову військову службу. Працював на підприємствах «Дніпровагонмаш», Дніпровському металургійному комбінаті. З перших днів війни пішов боронити українську землю від російських окупантів. У бійця залишилися дружина, два сини, мати та брат.
Константина ми знали, з його сином старшим допомагали військовим, передову передавали, ну, допомогу всяку волонтерську. За весь час, я недовго його знав, він показав себе як справжній герой, справжній патріот своєї країни і справжній батько. Ця людина робила все для того, щоб захистити своїх дітей, захистити рідних і жителів України.
Костянтин – приклад мужності та героїзму. У нього залишилося багато друзів, адже він був добрим, щирим та доброзичливим. Надзвичайно любив життя й батьківщину. Він був і назавжди залишиться справжнім сином України. Герої не вмирають. Щирі співчуття рідним та близьким.